Ти
Всім привіт, друзі! Знову я, Тарас і Соломія. Сьогодні я.
Стоп, стоп, стоп! І тільки не нажимай раз. А ти, а знаєш що? Дай я перевірю генерацію. Це не така генерація. Це не така генерація.
Привіт, що? Привіт. Хорошо, Лука, все. Що, все?
Стоп, не та генерація. Я зараз дочекаюсь цієї
Що? Що?
Так, красоцвіт. Він ресетнувся.
Що перевірив?
Нет. Не то. То нет. Блін. Селище написано, а ніфіга нема.
Дай, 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 дай.
Тільки якщо не те, блін. Не то, не то. Ми не зможемо собі знайти хату.
Опять та сама територія.
Ні, до селища.
Це та сама територія.
Ну, те саме. Треба перестворювати.
Будь ласка, хоч тут ще. Селище, селище, селище. А, боже. Блін, на.
Блін.
Ребята, погані справи.
Ми будемо кучу часу це зробити.
Будь ласка, хоч тут було селище.
Генерація.
Селище. Ні.
Той біом, але.
Але не так і не.
Ну, давай тут играть уже.
А знаєш що? Але я так подумав, мав, ні, нам буде важче зробити дом. Нам буде важче все робити. Понімаєш?
Ребята, хоч цей раз, будь ласка, хай буде селище.
Я думаю, що це не ваша провина, бо ми ж друзі.
Быстро, быстро.
Це ж не за швидкість.
Ну нічого, буде важко, то й буде важко. Я ж буду.
Game Reset. Game Reset. Я зараз зроблю Game Reset. Було.
Тарас, хай це буде, будь ласка.
Так там ще є зламаний портал. Блін, ну давай село. Давай зробимо. Ну, давай дождемося селища.
Підожди.
Ні, ну давай дождемося се. Тут. Стоп, стоп! Є другий. Метод. Що ж таке? Game Reset. Бачиш, як можна Game Reset зробити?
Друга, друга, друга.
Да!
Есть! Ребята, ми все дождалися. Так, кровати тут.
А ну зараз і. О, це крафтимобут. Це крафтимобут. Це мекбут.
Кліп.
Це Мекбут.
Це що?
Це ж Мекбут. Це ж той випадок, коли свині кріпери.
Угу. Так сьогодні треба дуже обережно, да?
Да. О боже, біля нас проходила свиня кріпер.
Ну, тут будемо жити, да?
Да. Сундук, бурундук є вже. Кажи, класно тут буде жити.
Угу. Дивіться, ребятка, такий у нас дом уже.
А куди верстак поставимо?
Ти. Ви це бачили?
На день народження був кріпер, а він, і ми зараз йому помстимося, щоб він на день народження нам не давав спокою. Так, саме такий. А ти в курсі, що над тобою кріпер живе?
Це не мій будинок.
Що ти без ходки?
Може бути, да?
Давай ми так, такому будемо жити, якраз прекрасно.
Я ще тут живу, Леш.
А, точно.
Б, точно.
О, так ми не будемо голодати. А, зараз ти загреш.
Все.
Підірвав свиня.
Здрасте. Эй, здрасте, ти хто? А це хто у нас?
Це кріпер. Який не взривається.
Не странно, ну короче, давайте быстро сіно добывать. То мало що. Все, валим, короче.
Ти бачив, скільки тебе сердечок?
Угу.
Короче, цей світ, ми не рекомендуємо вам цей світ створювати.
Все.
Хух, Мекбут. Це точно Мекбут.
Да?
Блін. Це так важко проходити цей Мекбут.
Це точно. Ну, да. Здрасте, ви Це ж.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі.
Фу.
Точку створення встановлено.
Ну, це слава Богу, берем. Мої пальчики, ти що, не настроєнні?
Нет.
О, настроение.
Ой.
Короче, настроение.
Коли ти в мене питаєш, і чи в мене гарний настрій, то я тобі відповідаю світлом. Добре?
Що з червоним странно?
Що?
Щось негарно світить, да?
Да.
Давай усі кольори разом змішаємо. Оці чотири. Давай. У нас, короче, Тарас, короче, його батьки купили такі красні штуки, та у нас дискотека, то да?
Да.
Тюнь. Тепер усе з'єднуємо в одне. Короче,
А чого красний так мало?
Не знаю. Червоний ми відкладаємо. Що він дуже погано світить, да?
Як ми будь погано робить.
І я буду цей
Да?
відкладати білий. І у нас виходить бірюзовий.
Опа, закріпив. Закріпив нашу secret base. Да?
Угу. Ми, коротше, сьогодні вдома цілий день будемо сидіти. Підожди, хто це? А, понятно. Кріпер. І, коротше, у нас тут дискотека, зелений і синій. Червоний погано світить.
Зелений, синій та білий.
Білий погано теж світить щось. Ну, коротше, відкладаємо.
Все.
Тарас буде своїм світить. Да? Все, отак. Ну, ребят, це Roblox. Ну, будь ласка, ребятка, я хочу Roblox. Давайте, ну, боже, давай Roblox. Заходимо в Roblox до Тараса мільйон ігор. Брук. Зараз Брук заходимо. Я одну секретку покажу тобі.
А яку саме? А пам'ятаєш ту секретку з паролем? Пам'ятаєш?
Угу. Цікаво, що це за пароль? Зараз ми поїдемо полісмен, і я вам покажу.
Воно сіло. Воно сіло прилягти.
Ну, хай лежить. Заходь швидше, Брук.
Брок.
Брук.
Join server?
А яку ти хочеш, Давидику, яку ти хочеш машинку? Ну дай йому одну трішки тут погратися. Ну дай. Він трішки пограє.